Всім привіт!
Привіт! Сьогодні ми приїхали в Епіцентр, бо Уляна хоче що?
Боді.
Хоче, придумала якесь собі боді. І це будемо зараз йти в Сенсей, тому що там цих боді отака куча. От зараз будемо туди йти. Зараз ми ще зайшли і хочемо перекусити, каву попити. Ну, як завжди. Сьогодні воскресенье, але ж я була на роботі, тому щось хочеться вкусити. І це ми так чекаємо. Нам сказали ждати, аж вон там, отам, отам, отам наше замовлення. Нам треба чекати десь півгодинки, тому це сидимо і чекаємо. Так, діти ось заказували з полуничкою, тут із шоколадом круасанчик.
Це твоє, мам?
А я взяла класичний хот-дог, да. Це львівські круасани, ну і собі каву. Все, дівчатка, смачного.
Дякую. Вона.
Покажи поросенок ротик свой.
Ти виглядиш, ти виглядиш.
Мурзулька. <laughs> Вкусно? Не ти мурзулька. Десь мої дівчатка пішли по воду. Уже йдуть два часа. А чого так довго, дочь? Чого так довго ви?
Тому що там е, це до нас не підходить ця офіціант.
А, а чому водичку купили?
тридцять.
тридцять гривень, да? Ну все, ви поїли? Все, йдемо в Сінсей. Далі відео Сінсея.